Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді світшоти. Світшоти Шотландія. Починаємо з таких гарних брендових світшотів. Повністю на замочок, такий гарний, великий, з капюшончиком, спереду кишеньки. Це є світшоти Шотландія. Перший плюс екстра сорт.
Всім добрий день. Сьогодні у нас на огляді фліс Бельгія. Це у нас перший плюс екстра сорт.
Ціна за кілограм 3 євро.
О, який фліс.
Це приблизно виходить 149 гривень за кілограм.
Фліска тедік. Ось така флісочка.
Такий гарненький більшого розміру, такий на замочок.
Плащиком тедік. Наступна флісочка у нас така подовжена в розмірі елічка.
Є також без капюшончиків, є такий гарний на замочок з капюшончиком більшечкий, такий довший, з кишеньками збоку.
Флісочка
Лот вагою 25 кг.
така меншого розміру. Светр утеплений на флісці.
І приблизна ціна буде за весь лот 3738 гривень. Такий на закльопочки такі.
Така флісочка подовжена. Тедічок.
Такий ще з бірочкою. І також з капюшончиком більшого розміру, теплесенький.
Така флісочка.
Гарні світшоти. Це є перший плюс екстра сорт. Такий коротенький.
Флісочка така накидочка.
Такий більш тонший, але більшого розміру.
Фліска такого варіанту. Есочка.
Такий коротший на замочок, такий коротесенький.
Наступна така флісочка. Голубенька фліска.
Такий на замочок також такий більший, тепленький.
В розмірі XL. Дуже гарненька, така більшого розміру. Флісочка така в розмірі S.
Такий гарний великого розміру.
Така фліска в розмірі XL.
Гарні світшоти.
Кофтиночка в розмірі М, така фліска гарна.
Такий також великого розміру.
Така флісочка тедік на хутрі.
За більш детальнішою інформацією звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!
Така флісочка.